Унікальніший напій, який коштує копійки, а по оздоровленню просто має шикарний ефект. Це відварено і настояне цибулиння, тому що там є фруктанів дуже багато, там є дуже багато квірцетіну, і там є органічна сірка. Так от, фруктани – це пребіотик, тобто те, що буде живити нашу мікрофлору, а квірцетин – це просто унікальний по своїй дії антиоксидант. І у нас є квірцетин в продуктах, да? У нас є квірцетин в трьох продуктах. Саме більше в гістаблокі, далі є Perfect Ice і в гінкоготуколі. Так от, квірцетин, він дуже корисний. Чому? Тому що він відновлює активність вітаміна С, глутатіону, токоферолів, запобігає переходу адреналіна в токсичний адренохром, тобто має антистресову дію конкретно, покращує стан капілярів та всіх судин, зменшує їхню ламкість та їх проніцаємость, має антиалергійний ефект, також покращує стан слизової бронхів, сприяє виведенню надлишка натрія і хлору, тобто у кого є проблеми з отьоками, ну і то можна вживати такий напій. Ну і що дуже багатьом людям подобається ця властивість, сприяє зменшенню ваги. От. Ну і який рецепт? 1 столову ложку порізаного цибулиння заливаємо склянкою окропу, прокип'ятити на дуже слабкому вогні, охолодити і настояти. І от такий напій цілющий ви получили.